Частина перша. Сьогодні хочу розказати про таку цікаву штуку, яка з'явилася на багатьох годинниках Гармін, як ЕКГ. Якщо подивитися, по дефолту цієї функції нема. У мене зараз Venu 2+. Зараз буду багато таке відео з декількох частин знімати, тому вибачайте за монтаж, який буде, але у даному випадку дивимося, що ЕКГ немає. Значить, я хочу вам послідовно розповісти порядок дій, що треба зробити для того, щоб ЕКГ з'явилося. Ось, ну, тут немає і, відповідно, от в цих опціях також ЕКГ відсутнє. От, зараз потихеньку вам це все розкажу. Значить, наступне питання. От тут у мене під'єднаний цей пристрій до Garmin Connect на годиннику. І ми бачимо, що тут Venu 2 Plus є програма для ЕКГ. Значить, вибираємо налаштування. Вибираємо налаштування програми для ЕКГ. Значить, в даному випадку я беру, вказую почати. Неможливо завершити. Наразі програма недоступна в регіоні, де ви перебуваєте. Вийти з меню налаштування. Що для цього треба зробити? По-перше, необхідно зайти в Garmin Connect, Garmin.com, ваш аккаунт. Garmin International.com, ваш аккаунт. Ось, і подивитися тут, ну, зайти в аккаунт. Захищайте свої аккаунти постійно. Вводьте подвійний код. От. І що треба зайти подивитись? От аккаунт. Заходите. І обов'язково необхідно подивитися, щоб у вас location стояла United States. От, Edit. І вибираєте тут Location United States. Перша історія. Ось, це побачили, все налаштували. Далі наступна історія. Ви заходите в Fake GPS Faker. І в GPS Faker вам необхідно зробити наступне. Вам необхідно змінити локацію вашого телефона. Ну і відповідно там змінюємо локацію умовно на будь-що в Штатах. От, я там умовно дуже активно працюю з Делавером. От, Нажимаємо старт. Все. Локація змінена. І зараз знов заходимо в Garmin Connect. Налаштування програми ЕКГ. Ось. І в даному випадку, коли ви це все зробили, у вас дає можливість всю цю історію вже запустити. Ось, чомусь тут, да, ну, давайте зробимо, це не проблема. Це не проблема. Змінити. Окей. Все. Далі. Далі. Все. Тут можете прочитати, що тут буде писатися. Я залишу, ви прочитаєте на стоп, нажмете далі. От і сам прочитаю потім подальшому, бо колись налаштовував, сильно не вичитав. Ось тут можете подивитися, які функції може робити ЕКГ в годиннику. Причому варто зазначити, що Rainmaker розказував про те, що це сертифіковано для США. Тобто це вже як медичний апарат, як медичний інструмент. Якщо в багатьох там китайських, інших є оця ЕКГ, але вона не сертифікована. В даному випадку, в нашому випадку, в Гармінах сертифіковано. Тому дуже класна штука. Далі. От тут прочитаєте все це. Далі. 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 І тут умови, що не важливо, не здатна виявляти тромби чи інсульт, неможливо виявити інші серцеві стани, зокрема високий артеріальний тиск, серцеві ці. Якщо ви погано почуваєтесь, обов'язково зверніться до лікаря. Перше використання. Значить, щоб завершити проходження цього, необхідно зробити перший запис ЕКГ. От, значить, для ЕКГ на вашому годиннику. Значить, дивимося. Значить, нажимаю запустити ЕКГ, і в цьому випадку от, на годиннику з'являється отака штука. От, я, відповідно, от така штука з'явилась зразу на годиннику. Я нажимаю зараз, чекайте, кнопочку нажму. Написано, от сядьте поудобно, нажміть наступне. І от така штука з'явилася. В кінці кінців отримуємо Таку інформацію. Синусовий ритм. Значить, по даним признаки фібриляції відсутствують. І далі. От. Написана така інформація. Нажимаємо три клавіші, і тут от у нас є різна інформація про те, що ми можемо. Нажимаємо "Готово", і відбувається відповідно збереження. Все, збереження відбулось. Тепер, якщо ви пам'ятаєте, перед цим пам'ятаєте, була відсутня інформація в активностях, то дивіться, я зараз нажимаю активності, і бачите, у вас з'являється вже автоматично приложення для снятия ЕКГ. Ну і відповідно ЕКГ записується, причому ЕКГ не просто записується, а зберігається ще в вигляді PDF файла, який ви можете безпосередньо відправити лікарю. Все, налаштування тут завершилось і тут завершилось. Таким чином, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.